Котрий день не стихають бойові дії між Ізраїлем та Палестиною. Напередодні армія оборони Ізраїлю заявила, що ліквідувала міністра економіки ХАМАС Джавада Абу Шамала. Про це йшлося в повідомленні ізраїльських військових у Твіттері. Як стверджує армія Ізраїлю, він керував фінансами ХАМАС та виділяв гроші для фінансування тероризму всередині та за межами сектору Газа. Крім того, внаслідок ударів ізраїльської армії по сектору Газа також вбито ще одного високопоставленого члена ХАМАС Закарія Абу Маамара. Про це передає Sky News із посиланням на армію оборони Ізраїлю. Згодом цю інформацію підтвердили і самі терористи. Пізніше Ізраїль завдав удару по єдиному КПП на межі Єгипту і сектору Гази.
خليك هنا، خليك هنا. لا، خليك جوا جوا، خليك جوا، خليك جوا سعيد.
А ХАМАС пустив понад 100 ракет у бік Ашкелону. Міністр оборони Ізраїлю повідомив, Ізраїль переходить у повний наступ. Територія сектору Газа вже ніколи не повернеться до того, якою була раніше. Ось ці кадри – наслідки бомбардувань Цахалу. Станом на зараз відомо про ураження Цахалом 450 цілей ХАМАС. Армія Ізраїлю звітує про удар по об'єктах ХАМАС, які використовуються бойовиками як центр терору, з якого відбувається велика кількість терактів. Кількість жертв серед ізраїльтян сягнула 1200 людей. Також відомо про 900 загиблих з боку палестинців. Майже 260 тисяч людей із сектора Гази стали внутрішньо переміщеними особами.